У попередньому епізоді ми зруйнували міф про те, що всесвіт ідеально підходить для життя. Майже увесь всесвіт це жахливе і вороже місце, за винятком частини здебільшого безпечної планети на околиці Чумацького шляху. В той час як тут на землі потрібно приблизно 80 років, щоб убити вас у всесвіті існують місця з цілковито інакшими умовами, які вб'ють вас за крихітну частку секунди. І не існує нічого смертоноснішого, ніж наднові та залишки, що лишаються після вибуху. Нейтронні зорі. Ми зробили кілька відео про нейтронні зірки та їхні різновиди. Тож ви, мабуть, знайомі з ними. Як відомо, нейтронні зорі утворюються, коли зірки масивніші, ніж наше сонце, вибухають як наднові. Коли ці зірки вмирають, у них майже зникає тиск випромінювання, що протидіє силі тяжіння, яка намагається стиснути зірку. Сила тяжіння настільки велика, що перемагає силу відштовхування електронів, яка не дає атомам зруйнуватися. Протони і електрони в серцевині зірки об'єднуються, перетворюючись на нейтрони. Речовина там тепер це самі лиш нейтрони, але ж у зірці раніше був водень, гелій, вуглець і залізо. Що ж, тепер усе це стало нейтронами в надрах нейтронної зорі. одразу після її формування у нас є пульсар. Коли все, що було зіркою, стискається в крихітний об'єкт, закон збереження моменту імпульсу розкручує нейтронну зорю до частоти у сотні обертів на секунду. Але приблизно одна з десяти новонароджених нейтронних зірок робить дещо дивне, стаючи одним з найзагадковіших і найстрашніших об'єктів у всесвіті, вона стає магнетаром. Ви напевно чули цю назву, але що це таке? Як я вже казав, магнетари це нейтронні зорі, що утворилися з наднових. але щось незвичне відбувається, коли вони формуються, збільшуючи своє магнітне поле до екстремальних величин. Астрономи точно не знають, як саме магнітні поля магнетарів стають настільки сильними. Одна ідея полягає в тому, що якщо певним чином поєднати обертання температуру і магнітне поле нейтронної зірки, то це запустить ефект магнітного динамо. Тобто посилення магнітного поля в тисячі разів, але недавнє відкриття дає іще один ключ до розуміння їхнього формування. Астрономи виявили магнетар утікач, який покидає чумацький шлях. Ми бачили схожі на нього зірки. Вони викидаються з подвійних систем, коли зірка компаньйон вибухає як наднова. інакше кажучи, цей магнетар був частиною подвійної системи. Дві зірки оберталися одна навколо одної на меншій відстані, ніж від землі до сонця. Це дуже близько. Вони мали змогу обмінюватись речовиною. Більша зірка почала помирати першою, роздуваючись і передаючи речовину меншій. це збільшило масу тієї зірки і розкрутило її настільки, що вона почала викидати речовину назад на першу зірку. Зірка, яка спочатку була меншою, вибухнула як наднова, викинувши іншу зірку з системи. Потім вибухнула і друга зірка. але всі ці взаємодії в подвійній системі перетворили її на магнетар. То що, таємниця вже розкрита? Сила магнітного поля навколо магнетара приголомшує уяву. Магнітне поле земного ядра має величину приблизно 25 гаус, а на поверхні землі його значення менше, ніж пів гауса. Біля полюсів прямого магніту поле дорівнює 100 гаус. Магнітне поле звичайної нейтронної зорі становить біля трильйона гаус. Магнетари ж володіють у тисячу разів потужнішим магнітним полем у понад квадрильйон гаус. Що якби ви могли наблизитися до магнетара? на відстані тисячу кілометрів від магнетара магнітне поле настільки сильне, що впливатиме на електрони у ваших атомах. вас буквально розриватиме на частини на атомному рівні. навіть самі атоми набувають стрижневидних форм і більше не можуть брати участь в хімії, що є основою нашого життя. Але ви цього б не помітили, тому що вже були б мертвими через інтенсивне випромінювання як самого магнетара, так і частинок, захоплених його магнітним полем. Одним з найцікавіших фактів щодо магнетарів є те, що в них можуть відбуватися зоретруси на землі землетруси, а на зірках зоретруси. Після формування нейтронна зоря має дуже тверду зовнішню кору, яка оточує надраз виродженої речовини. На зовнішній корі з ядер та електронів можуть утворюватися тріщини. Коли це відбувається, виділяється величезна енергія у формі надпотужного спалаху гамма випромінювання. Найпотужніший зареєстрований спалах прийшов від магнетара з такою назвою, розташованого від нас на відстані 50 тисяч світлових років. За одну десяту секунди один із цих зоретрусів вивільнив більше енергії ніж сонце за сто тисяч років. і це була навіть не наднова, а всього лиш тріщина на поверхні магнетара. Магнетари дивовижні. Світ магнетарів цілковито протилежний до безпечного і населеного світу тут, на землі. На щастя, вони дуже далекі, і вам не потрібно турбуватися про те, що вони колись наблизяться.